Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами. Сьогодні ми продовжуємо проходити Resident Evil 4. Так, і ми знаходимося у замкові, ми далі у пошуках Ешлі. Там десь той був Луїс, пішов по антидот, тому що Леона заразили вірусом, так само Ешлі, вони переносчики тих вірусів. Так, глянемо, що тут у цього є продавця, що тут є. Купити, купити, купити. Ну, це вже самі найбільші цей. Так, це середнє, велике. Ми вже більше не купимо, він прокачав інвентар. Так що, о, гранатомет. Гранатомет. Ні, хоча буде круто гранатометом, тому що не прийдеться кожен раз заходити в інвентар і цей. Ну, використовувати, тому що деколи важкувато.
Леон! Я нашел его. Луис! Теперь, когда у меня есть образец, ты мне больше не нужен. Сатлер! Мой парень Салазар позаботится о том, чтобы тебя постигла та же участь. Побудь со мной, Луис. Я исследователь. Меня нанял Сатлер. Он узнал, над чем я работал. Молчи. Вот. Это лекарство подавит рост паразитов. Образец. Сатлер забрал его. Он должен его вернуть. Луис! Луис!
Ёб твою мать. Ну, сохранятись, думаю, що не будемо сохранятися. Так, ідемо далі. Ёб твою мать, але це його пробило, йоперсити, навіть дирка в грудях там є. Так, тут десь Ешлі близько. Ёб твою мать. Ну, шкода цього Луїса. О, Ешлі. Так, коротше, зараз от його зажими, будемо стріляти по них, поламаю їм. Поламаємо і так і далі будемо зараз продовжувати. А як ми маємо туди спуститися, я без поняття, бо тут всі оці поруччя поламані. А щось Леону би тут стало місце, щоб стрибнути туди. А бляха, він щось не хоче. Так, перезарядка. В принципі, добре, що у нас є така снайперська винтовка напівавтомат. Тому що раз зразу вистріл, не треба. Два. Так. Так, головне сі прицілити.
Поговорим о предсмертных переживаниях.
Эшли, уходи оттуда.
На ті шлях траф. На нахер. Перезарядка. Де вони, блядь, є? Нам треба захищати Ешлі. Є. Добре, що вони від одного пострілу цього подихають.
The door's locked. I can't open it.
Mátalo.
Help! Leon! Help!
Вроді все, перехерачили всіх. А ніхре. А. Вроді попав, блядь. Так, тут можна і в Ешлі попасти. Так, попав у нього.
I got the key. I can get out.
Ёпта мать, я на цього подумав, що то той. У плащі. Нічого собі, ми ще й тепер за Ешлі граємо. Так, що то у нас тут? Спінель. Так, тут можна все різноманітно понаходити. Так, жовта трава. Я їбу, бля, ще й він тут. Що ж ти тут, тварь, забув? Лапай, блядь, аптечку. Так, зелена трава. Перелізай. Так, але він, курва, не подох. Зараз ще одну кину. Так, він зараз може підбігати. Так, перелізем. Вроді все. Так, прийдеться цей рычажок крутити, тому що тут ворота інакшим ділом не відкриєш. Так, добре. Так, тут подивимося, може щось є в цих тумбочках. Хоча навряд чи вже би тут щось би було. О, тут є ще лямпа одна. Тут є ще лямпа у запасі, якщо би промазали. Так, там кидаємо в нього. Так, треба ще одну кидати. Поки він, падло, лежить. Бля. Куда ти кинула, ёпта мать? Так, перелізаю. Хер тобі. Лапай, блядь, аптечку.
Так, тут а що? Тут пісіти. Пісіти добре. Ёб твою мать, я думав, що то вже той хрень всі привидів. О! Короче, закриємо собі тут. А, ні, ні хрена, якщо прийдеться з Леоном йти, хай буде відкрито. Так, нажимай. Давай, давай, давай. Так, ідемо далі. О, червона трава, супер. Супер, що є червона трава. Ой, ёб твою мать, у нас фонарик. Зараз що, блядь, будуть якісь скримери чи що? Я грибу. Так, там я бачив зелену траву. Шкода, що так на Леонову не попадається ні зелена трава, ні червона, ні жовта. Так то всяка фігня попадається. Ці ворота відкрились, ці закрились, ёб твою мать. Ці відкрились, ці закрились. Якась кам'яна табличка, для чого нам без поняття. Так, тут відкрито, там закрито, понятно. А там ця кнопка відкриває червоні ворота. Червону цю брамку. Ці опустили. В принципі, добре, що опустились. Так, псєти. Так, тут ще щось є. Так. Куди далі? Що взяти? Шпінель. Ёб твою мать, блядь, я сі напудив цього рицаря. В цьому бронежилеті. Не бронежилет інакше. Як то воно правильно називається, я не пам'ятаю. Що ви тут забули? Пацики. Так, тут нам не пройти. Бля, закрито. Я знаю, що робити.
Ага, символ. Так, ну не. Так. О, бля. Я саме найбільше не люблю оці головоломки у таких іграх. Опа, є. Нічого сі, як швиденько відгадав. Я просто наугад водив там. Все швиденько робив. Так, тут аж у нас сундучок. О. Браслет. Тут є браслет. Бляха, це виходить як скарб. Інтересно, чи вона віддасть Леонові. Чи віддасть Леонові. Так, тут аж у нас шпінель. Бляха, така музика грає, стрьомка. Символ сім'ї Салазар. Я їбу, блядь. Ходячий металолом. Блядь, пропускай, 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 біжи, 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 біжи. Ходячий металолом. Нахрен. Біле. Ёб твою мать. Блядь. То L1. Охо-хо. Раз є, що L1 і R1 потрібно нажимати, або другий раз квадрат і хрестик. Я це саме більше не люблю. Як тут ще треба різні кнопки нажимати. Ходячий металолом, ходячий металолом. На весь.
Шкода, що магніта немає. Я би так то вас на металом би здав. Шкода, що магніта немає. На металом би вас продав. На-най-на-на-на-на. Або болгарку би взяв і на запчастини би порізав. На-на-най-на. Сука. На-на-най-на-на. Болгарку би порізав вас, бляха. Коротше, їх зараз так поближче підпустимо. Так. На-на-най-на-на. Зараз треба вклонятись, бо його пересете. Треба уважно дивитися на кнопки. Так, там уже маємо на увазі, що там треба нажимати L1 і R1, але хоча б може бути западло. Я казав, що западло. Бо я зразу такий, що нажав L1 і R1. Добре, що зреагував, що на квадрат. Так, треба просто поскоріше. Так. Блять! Живи, живи. О. Фу, добре, що вижила. Я не знаю, як вона так вижила. В принципі, добре. Вона жива на міліграм. Так, патрони. Патрони. Шпінель. Шкода, що тут нема ніяких більше цих скарбів. Я не знаю, чи є смисл купувати гранатомет, але не знаю, мій друг казав, що смисл є, що так ліпше. Ну, може й так. Може й так, він тут і правий. Ну, коротше, будемо бачити, якщо потрібно буде цей гранатомет, то купимо. Хоча я його бачив у торговця.
Бляха, але так повезло ще й вижити.
Leon!
Леон!
Эшли!
You did good.
Молодец.
Извини, если я была немного.
Все нормально.
Come on.
Нам пора уходить.
Ніхрена сі закінчення. Сохранитись, сохранитись. Тут нема де сохранятись. Ёлки-палки. О, ніхрена сі. Добре, що... Може, так. Це вообще суперово.
Oh, what a touching moment we have here.
All spoiled thanks to your interruption. Why don't you do us all a favor and leave before the audience gets pissed off?
<laughs> You're nothing but an extra in my script, so don't get too carried away. Your biggest scene is over.
I don't ever remember being a part of your crappy script.
Well then, why don't you show me what a first-class script is like through your own actions?
Так, добре, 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 добре. Так, о, в принципі, життя Ешлі відновлено. Так, а куди нам йти? Куди нам йти? Куди нам йти? Фу-фу-фу-фу-фу. Нам сюди, та, бо у нас є ті символи. Нам би здалося, бляха, забрати цей скарб. Цей скарб. Хоча ми можемо би його могли би і забрати. А, що би робити? Ні, то сюди, так і до скарба. Хрен його знає. Я чесно і не знаю, що робити. Так, а чому ми сюди пішли? А, тут скарб. Так, тут точка сохранності. Так. Нічого немає. Ну, коротше, ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.